Я коли приїхав на Майдан, мене душа так аж зраділа, і я зрозумів, що це я там, там, де маю бути.
Богдан Стефанець з Гусятинщини. Його історія боротьби проти російської навали почалася на Майдані. Одразу після подій Революції Гідності чоловік вступив до лав добровольчого батальйону «Азов». Тоді ж були його перші серйозні бої.
Є така Широкінська операція. Комінтерневе, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Чермалик, оці, сектор М. Від Маріуполя до, до Донецька, до Мар'їнки, Красногорівки.
Коли війна, здавалось, затихла, Богдан залишив Азов і повернувся до цивільного життя. З дві тисячі вісімнадцятого деякий час жив в Англії. Хоч, каже, не полишав думок про те, що найбільша боротьба тільки попереду.
Я знав, що воно буде, і це видно було.
Так і сталося. двадцять четвертого лютого, коли всі кордони були заблоковані на виїзді з України, Богдан повертався назад додому.
Я не знав, куди, ну я мусив бути вдома. Я пішов в З С У, в, в Львові, там в Старичах була створена третій навчальний батальйон. Нам сказали, в кого є досвід боїв АТО, і тому нас вибрали, і ми допомагали хлопцям. Ми були інструктора, допомагали людям.
Після цього рік тяжкої війни. Богдан з побратимами звільняли Харківщину.
Була Балаклія, Морозівка, оце от Козача Лопань, ветеринарне, це на кордоні з Росією. Це було. Після цього ми були в Соледарі були, в Зайцево тиждень були, і за Бахмутом ми були.
Найцінніше – це бути потрібними, каже Богдан. На деокупованих територіях військових зустрічали і дякували.
На Харківщині люди навіть інакше вони зустрічали, вони раділи, що ми є. То, що не можна сказати про, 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 про Донеччину.
Взимку на бойових позиціях Богдан отримав травму. Зараз у шпиталі. Після цього він повернеться до побратимів і захищатиме Україну скільки потрібно. Але вже чекає перемоги, щоб зайнятися улюбленою справою.
Першим ділом, що я, я собі хочу купити в лісі, в лісі хатинку маленьку, щоб не і займатися твором, мистецтвом, картини малювати на природі, подальше від людей. О, і зайнятися, зайнятися, реставрувати, ставити пам'ятки хлопцям Е, картини е, малювати в честь, в честь того всього і допомагати хлопцям, інвалідам, які без рук і без ніг лишилися. Купа роботи для нас, і треба один одного підтримувати.
Роботи зараз багато, війна складна. Але, каже Богдан, після перемоги вже цивільним доведеться докласти вдвічі більше зусиль, щоб впорядковувати життя. Тому зараз не час розслаблятися. Богдан Стефанець переконаний, тільки спільними зусиллями здолати ворожу орду вдасться швидше і ефективніше.